Дякую за можливість перекласти це відео Things I Care About. О, Аргентина! Батьківщина Ліонеля Мессі, відома своїми привітними людьми та приголомшливими пейзажами, де вночі ви пристрасно танцюєте танго, а вдень бенкетуєте під теплим сонцем і... Зачекайте хвилиночку, це Гітлер? О боже, це Гітлер? Озвучив та переклав Піс. Так, а ти вже підписався на мене? Якщо ні, то будь ласка, одразу підпишись або зроби це після того, як завершиться це відео. Цим ти допоможеш розвитку цьому каналу. Дякую. Це 30 квітня 1945 року, і союзники наступають на Берлін. У своєму бункері Гітлер зрозумів, що вся надія втрачена, і вирішив з усім покінчити. Чи ні? Звідки ми насправді знаємо, що він це зробив? Зрештою, ніхто не бачив його тіла, і навіть Сталін стверджував, що він утік, можливо, до Іспанії чи Аргентини. І в наступні роки ФБР зібрала багато звітів про те, що Гітлера бачили в Аргентині, навіть отримавши рукописний лист за підписом німецького фюрера. На додачу до всього, череп, який, за словами радянської влади, належав Гітлеру, був проаналізований вченими у 2009 році, і вони встановили, що він належав жінці, а не Гітлеру. Все, що я згадав, правда. Отже, що сталося? Чи міг Гітлер втекти? Давайте розглянемо докази трохи уважніше. Коли радянські війська захопили Берлін, вони були більше стурбовані забезпеченням безпеки міста та святкуванням своєї перемоги, ніж ретельним збереженням бункера як місця злочину. Невідома кількість людей від солдатів до політиків і журналістів мала доступ до бункера і виносила звідти речі як сувеніри. Було винесено так багато, що до того часу, як прибули західні слідчі, бункер був пограбований до такої міри, що навіть тканини з меблів були зірвані та вкрадені, що унеможливило ретельний аналіз місця злочину. Хоча це правда, що череп насправді не належав Гітлеру, це більше говорить про радянську недбалість на місці злочину, ніж про щось інше. Ймовірно, радянські судмедексперти припустилися помилки, про яку вони надто боялися доповісти Сталіну. Гей, Іване! Так? Здається, ми помилилися. Що? Що ти маєш на увазі? Ну, знаєш той череп, про який ми сказали, що він Гітлера? Угу. Я не думаю, що це насправді Гітлер. Ти впевнений? На 100%. Може, скажемо Сталіну? Так. Я знаю, він може бути суворим, але я впевнений, що він оцінить нашу доброчесність. Вітаю, мої дорогі вірні вчені. Ви вже проаналізували череп Гітлера? Ви впевнені, що це він? Ну, власне, ми хочемо поговорити з вами про це.
Дякую, товарише.
Зачекайте. Це що, мокачино? Я просив капучино! До гулагу! Отже, ви хотіли мені щось сказати про череп Гітлера? Це Гітлер! Так, точно! Це він, ага. Правда, про що прихильники теорії змови, як правило, забувають. Так це про те, що вони знайшли набагато вагоміші докази. Фрагмент кістки щелепи Гітлера, який вони віднесли до його офіційного дантиста, і той його позитивно ідентифікував. У пізніші роки це було додатково підтверджено шляхом порівняння з рентгенівським знімком щелепи Гітлера, зробленим у 1944 році. Добре, а як щодо заяв Сталіна? Якщо радянська влада знала, що Гітлер мертвий, чому Сталін стверджував, що він утік? Виявляється, це була політична стратегія. Стверджуючи, що Гітлер живий, Сталін міг посилити свої претензії на території в Німеччині, заявляючи, що для радянської влади буде безпечніше залишатися на спірних територіях. Це також підривало авторитети його політичних опонентів, таких як Жуков, який стверджував, що Гітлер мертвий. Ну, але ж Гітлера бачили в Аргентині, так? Це правда. Багато хто стверджував, що бачив Гітлера в Аргентині, і це логічно, враховуючи, що туди насправді втекли деякі офіцери нижчого рангу. Але це було не єдине місце, де бачили Гітлера. Люди повідомляли, що бачили Гітлера в Данії, в кількох містах по всій Німеччині, в Нью-Йорку, в Лос-Анджелесі, в Новому Орлеані, в Сент-Луісі, у Вашингтоні, округ Колумбія, а також у багатьох інших американських містах, а також у Колумбії, Бразилії, Уругваї, Ірландії, в Іспанському монастирі, в Тибетському монастирі і навіть у Єгипті після того, як він нібито прийняв іслам. Давайте розглянемо випадок розслідування ФБР, під час якого опитали жінку, котра стверджувала, що бачила Гітлера в поїзді. Алло, ФБР? Так, мем, чим ми можемо допомогти? Здається, я щойно бачила його. Його? Його! Кого його? Того, кого не можна називати. Волан-де-Морта? Ви щойно бачили Волан-де-Морта? Це дуже серйозно, мем, це вже втретє. Ні-ні-ні-ні-ні, Гітлера! Я бачила Гітлера. Гітлера? Так. Цього Гітлера? Так. Ну він виглядав не зовсім так, але я знаю, що це був він. Звідки ви це знаєте, мем? Бо він говорив німецькою. І майте на увазі, що впізнати обличчя Гітлера в той час без інтернету було складно. Я вже деякий час вам показую зображення Гітлера, але це насправді не Гітлер, це двійник. Ось справжній Гітлер. За винятком того, що це теж не Гітлер, це теж двійник. А ось це справжній, справжній Гітлер. Чи ні? Сподіваюся, це ілюструє, наскільки ненадійними можуть бути свідчення, навіть якщо вони зроблені з добрими намірами, але насправді заяви часто були щонайменше сумнівними.
А тут невелика пауза, аби швиденько подякувати тим, хто підтримує мій канал фінансово. Саме завдяки вашій допомозі я можу робити історичний контент більш популярним. До речі, люди, які є моїми спонсорами на YouTube чи Patreon, побачили це відео набагато раніше, ніж всі інші. Це не дуже коштовно, але так ви отримуєте ранній доступ до моїх відео, а я стабільність у завтрашньому дні. Дякую всім, хто доєднається. А тепер повертаємося до відео. Журналісти та письменники любили писати про втечу Гітлера, тому що це викликало інтерес громадськості та продавало видання. Політики в Аргентині використовували цю можливість, щоб очорнити чинного президента Перона, пов'язуючи його з нацистами. А іноді ці заяви були просто продуктом людей із психічними розладами, як у випадку з імовірним листом Гітлера, який, як встановили слідчі ФБР, був підробкою 80-річного чоловіка з деменцією. Хоча теорій змов було безліч, реальність така, що кожна заява, яку розслідували агенти американської, британської чи ізраїльської розвідки, виявлялася фальшивкою. Тепер ви можете запитати, ну якщо вони знали, що він мертвий, навіщо спецслужби взагалі розслідували смерть Гітлера? Що ж, було кілька причин. Часто заяви про місце знаходження Гітлера насправді приводили до нацистських офіцерів, які справді втекли, і яких люди просто плутали з Гітлером. ФБР також боролося за збереження міжнародної значущості. ЦРУ щойно було створено і перебирало на себе багато ролей, які раніше виконувало ФБР. З цієї причини директор ФБР бачив у розслідуванні справи Гітлера спосіб доказати важливість свого відомства. Гаразд, тож можливо він і не втік. Але як ми можемо знати напевно, давайте розглянемо докази. Починаючи з травня 1945 року, британські офіційні особи почали збирати докази, пов'язані з кінцем Гітлера. Керував розслідуванням чоловік на ім'я Гю Тревор Роберт. Тревор Роберт переглянув допити, проведені британськими агентами, щоб захопити тих, хто вижив у бункері, і спробував реконструювати те, що сталося насправді. Один із допитів стосувався чоловіка на ім'я Герман Карнау, охоронця, який чергував біля бункера під час кремації Гітлера. Офіцер СС наказав мені на деякий час покинути околиці рейхсканцелярії, що я й зробив. Коли я повернувся в сад, я побачив тіла Гітлера та Єви у вогні за 2 метри від аварійного виходу. Його допитували кілька разів і ретельно перепитували, доки слідчі не переконалися, що він говорить правду. Він навіть намалював схему місця, де, за його словами, були поховані Гітлер та Єва. Карнау повторно допитали у вересні, і він розповів цю історію майже ідентично. Його свідчення були підкріплені допитом іншого охоронця рейхсканцелярії Єлко Попена, який заявив, що Карнау сказав йому 1 травня 1945 року, що Гітлер мертвий, і що він та Єва лежать у саду та горять. Він також стверджував, що Гітлер був похований у вирві від бомби в саду, яку він намалював на схемі, що дуже збігалася з тією, яку раніше намалював Карнау. Попена теж повторно допитували через кілька місяців, і він повторив цю історію. Його слідчий капітан Інграм вважав, що він надав інформацію найкращим чином, наскільки міг, і що, наскільки він міг судити, ці заяви були правдивими.
Третім допитаним був Еріка Кемпка, шофер Гітлера, який стверджував, що Ото Юнше, охоронець Гітлера, зателефонував йому 30 квітня і попросив, щоб 200 літрів, або, якщо ви волелюбний американський патріот, 53 галони бензину, були надіслані до фюрербункера. Кемпка виконав прохання, а пізніше пробрався до фюрербункера, де Юнше сказав йому, що Гітлер мертвий. Потім Кемпка побачив, як тіла Гітлера та Єви виносять із кімнати Гітлера, і навіть допоміг нести їх у сад разом із Юнше та Лінге. Вони облили тіла бензином і підпалили їх, перш ніж повернутися всередину через сильний вогонь радянської артилерії. Інший охоронець, Мансфельд, заявив, що бачив через оглядову щілину у вежі величезний стовп чорного диму. Через кілька хвилин, коли дим частково розсіявся, він побачив два палаючих тіла приблизно за 2 метри ліворуч від аварійного виходу. Пізніше він оглянув трупи і впізнав Єву. Інший труп, однак, був спалений до невпізнання. Він увійшов до кімнати охорони і почув, як групенфюрер СС Раттенгубер попросив трьох чоловіків поховати тіла. Наступного разу, коли Мансфельду наказали охороняти аварійний вихід, тіл ніде не було видно, але він помітив, що вирва від снаряда за 4-5 метрів перед дверима аварійного виходу була частково засипана. Він підозрював, що те, що залишилося від Гітлера та його дружини, лежить усередині. Мансфельда допитували з перехресним допитом тричі, доки його слідчі не переконалися, що він говорить правду. Кожен із цих свідків намалював карти ситуації, і як їхні розповіді, так і малюнки залишалися узгодженими один з одним. Чи могли вони всі брехати? Звісно, могли. Але щоб так багато людей брехали так переконливо експертам слідчим і залишалися послідовними в часі, а також один з одним, дуже малоймовірно. Але є ще один останній елемент, який слід врахувати, і це дуже похмура тема. Якщо вам неприємно говорити про самоушкодження, пропустіть вперед до тайм-коду нижче. Річ у тім, що нацизм був неймовірно нігілістичною ідеологією, їхній воєнний проєкт не був тим, що можна було б спробувати ще раз пізніше. Це була перемога або смерть. Не тільки Гітлер вирішив покінчити з життям, всю Німеччину охопила хвиля масових самогубств, коли війна добігала кінця, і нацисти хотіли уникнути приниження та покарання, які прийшли б з поразкою. Гітлер знав, що сталося з тілом Муссоліні в Італії, і хотів уникнути тієї ж долі. Було задокументовано, що він висловлював страх бути провезеним по Москві в клітці для мавп, що, скоріше за все, ще більше надихнуло його покінчити з життям. Іншим важливим фактором була його дружина Єва Браун. Британська розвідка припускала, що ця пропозиція, ймовірно, виходила від неї. Вона завжди бажала проводити свій час з Гітлером і неодноразово використовувала свій вплив, щоб переконати його залишитися і померти в Берліні. Ті, хто був найближче до Гітлера, такі як Йозеф Геббельс, також вирішили вчинити самогубство, натхнені та заохочені знанням, що їхній лідер теж це зробив. Насправді, дружина Геббельса, Магда, благала Гітлера не вбивати себе, бо вона знала, що якщо він це зробить, їй доведеться вбити власних дітей, свого чоловіка і себе, бо вона не хотіла жити у світі без нацизму та її фюрера.
Радянські війська виявили тіла подружжя Геббельсів та їхніх шістьох дітей мертвими від отруєння ціанідом усередині бункера. Неможливо уявити, щоб Геббельс зробила це, якби вірила, що Гітлер ще живий. Є ще одна остання річ, яку слід врахувати. Гітлер був найбільш ненависною людиною у світі, і хоча нацистських офіцерів нижчого рангу вітали в США в рамках операції «Скріпка», те саме не стосувалося людини, відповідальної за стільки смертей і руйнування. Розвідувальні служби не дозволили б такій потужній загрозі, як Гітлер, залишатися в укритті. Мосад, ізраїльська розвідувальна служба, була особливо стурбована полюванням на нацистів, щоб змусити їх заплатити за злочини проти їхнього народу, і немислимо, щоб вони дозволили Гітлеру втекти. Зрештою, якщо навіть ваша бабуся чула про втечу Гітлера до Аргентини, ви справді вірите, що Мосад не чув би цієї чутки теж? Є деякі вирішальні аспекти смерті Гітлера, які залишаються загадкою, чи використав він отруту чи пістолет, і, на жаль, дуже імовірно, що ми ніколи не дізнаємося відповіді на це. Однак одне можна сказати напевно: Адольф Гітлер покінчив життя самогубством у своєму бункері 30 квітня 1945 року.